Матч проти луганської «Зорі» Верес цілком міг і мав перетворювати на повторення домашнього поєдинку чемпіонату проти Полісся. Червоно-чорні награли на 5-6 м'ячів у ворота суперника. Знову підводила реалізація. Втім, спершу все йшло чітко за планом команди Олега Шандрука. Верес агресивно розпочав і швидко створив комфортний гандикап у рахунку.
Я хотів би якраз з цим голом привітати нашого тренера Ганзена Романа Михайловича, тому що ми награємо багато на тренуваннях, у нас не завжди все виходить, але сьогодні реалізували важливий момент якраз стандарту і забили гол важливий, який вплинув і на подальший перебіг подій.
Ще 10 хвилин і Олександр Сапутін дістав із сітки другого.
Пропустив. Верес знову атакує. Передача під удар. Простріл виходить. Луан замикає.
Верес продовжив створювати, але у наступному епізоді класно зіграв вже голкіпер «Зорі» Олександр Сапутін у стрибку з-під поперечини витяг м'яча після удару головою від Миколи Гайдучика. Перед перервою дивом не забив Руслан Степанюк. Рівняни знову вдало розіграли кутовий.
Та я думаю, підсумковий результат сам за себе говорить. Більше того, було створено кількість багато моментів. На жаль, ми сьогодні багато не реалізували, але в цілому вдячним гравцям за перемогу, важливі три очки на цьому етапі.
Одразу по перерві гості мали ще два 100-відсоткових моменти. Євгеній Шевченко дивом не влучив у абсолютно вільний кут воріт, а Микола Гайдучик з кількох метрів пробив просто воротаря. Але, як кажуть у футболі, не забиваєш – отримуй.
В українській прем'єр-лізі. Зоря продовжує нагнітати. Це автогол.
Зоря ожила, і хто знає, як гра розвивалася б далі, якби свою команду не підвів Максим Василець, який отримав пряму червону картку за фол останньої надії. Верес здобув дуже непросту перемогу в гостях і обійшов Зорю у турнірній таблиці. Ілля Томашевський, новини Рівного.